На північному сході України знаходиться Сумська область. У самому центрі Сумщини, на мальовничих берегах тихоплинного Псла, розташоване місто Суми, перлина Слобожанщини. Більше 3 століть це місто поєднує в собі щедре історичне минуле та унікальні миттєвості сучасного життя. Споконвіків окрасою Сум було зелене вбрання. Скверики, парки, квітники, газони у поєднанні з водоймами та фонтанами створювали неповторне обличчя Сум. Існує легенда, за якою перші поселенці знайшли три сумки з грошима, що й підказало їм назву майбутнього міста. З 1781 року три суми прикрашають герб Сум. Їх чорний колір на тлі сріблястого поля герба означає обережність та мудрість, які так притаманні мешканцям Слобідської України. У центральній частині знаходиться пам'ятний знак «Сумка». Мандруючи вулицями Сум, жителі та гості прагнуть доторкнутися до цієї чарівної торбинки, щоб заманити до своєї оселі щасливу та багату долю. Дивовижні храми та вичурні собори, збудовані різними поколіннями, надають Сумам особливого шарму та витонченої шляхетності. До нашого часу збереглися три собори: Свято-Воскресенський кафедральний, який був побудований за ініціативи засновників міста Герасима та Андрія Кондратьєвих у 1702 році. Це шедевр українського бароко, який славиться не тільки як культова споруда, але й як місце, пов'язане з унікальними історичними подіями. У 1709 році на новорічній службі тут возносив молитви сам Петро І.
Спасо-Преображенський кафедральний собор з'явився в центрі міста у 60-х роках 17 століття. Безумовно, він є архітектурною перлиною Сум. Фасади основного об'єму храму виконані в стилі класицизму, а от дзвіниця була збудована у барочних формах. Його золоті куполи з триметровими скульптурами апостолів і 56-метрова дзвіниця із курантами видніються з будь-якої точки міста. Прикрасою собору є іконостас, виготовлений із витонченого білого мармуру і зеленого малахіту. Свято-Троїцький собор був побудований на початку ХХ століття в 1914 році завдяки Павлу Івановичу Харитоненку. Архітектура собора надзвичайно пластична. В його окремих елементах проступає вплив стилю бароко. Іконостас собору був розписаний знаменитим художником Михайлом Нестеровим. Окрасою сакрального ансамблю Сум є Іллінська церква, споруджена в стилі класицизму у 1851 році. Пантелеймонівський храм побудований за проектом академіка архітектури Щусева в 1911 році у стилі псковсько-новгородської архітектури 12-13 віків. Церква Іоанна Предтечі, благодійником якої був Павло Михайлович Линтварьов, а ще храм святих апостолів Петра і Павла, який розташований на міському кладовищі. Поряд з ним знаходяться поховання сумських почесних громадян та меценатів. Надгробні скульптурні пам'ятники на могилах членів родини Харитоненків є найвидатнішими пам'ятками монументального мистецтва міста. Цей скульптурний ансамбль створив всесвітньо відомий французький скульптор Аристид Круазі у другій половині 19 століття. Він є автором багатьох скульптур в садах Пале-Роялю та Луврі. Суми завжди були намоленим містом. По сей день старовинні храми символізують надбання багатьох епох та особливу одухотвореність цієї святої землі, на якій жили та творили геніальні особистості.
Подвижницькою працею та благодіяннями прославив місто над Пслом знаменитий мільйонер та цукровий магнат Іван Герасимович Харитоненко. Пам'ятник на його честь височіє в центрі міста, в сквері, який носить його ім'я. У центрі скверу Харитоненка розташована невеличка різьблена альтанка, візитна картка Сум і водночас улюблене місце відпочинку сумчан та гостей міста. Біля неї фотографуються подружжя, туристи, проходять різні мистецькі заходи і, як і століття тому, грають духові оркестри. Можливо, саме тут вдячні сумчани згадують заповітні слова Івана Харитоненка: «Прошу любить город Сумы так, как я его любил». З не меншою любов'ю писав про Суми всесвітньо відомий письменник Антон Чехов, який 2 роки поспіль перебував на літніх вакаціях у 1888 та 1889 роках у маєтку поміщиків Линтварьових на Луці, де нині знаходиться музей знаменитого літератора. Антон Павлович стверджував у своїх листах з Італії: «Аббация и Адриатическое море великолепны, но Лука и Псел лучше». Друге століття в місті існує професійний театральний процес. А розпочався він завдяки Дмитру Корепанову, який в 1911 році збудував у Сумах перший стаціонарний театр на вулиці Покровській. Зараз там працює трупа Сумського театру для дітей та юнацтва. Майже 80 років традиції Мельпомени в місті продовжує театр драми та музичної комедії імені Щепкіна. А ще сумчани пишаються обласною філармонією, яка не має аналогів в Україні не тільки як архітектурна споруда, але й як унікальний концертний зал в акустичному відношенні. Одним з головних надбань міста є орган, встановлений в філармонії, завдяки чому Суми стали своєрідним центром органної музики, куди приїздять кращі музиканти з різних країн світу, щоб взяти участь у міжнародному фестивалі органом. Музейні скарби Сум – це раритетні зібрання документів, фотосвітлин, книг, історичних фоліантів та витворів мистецтва. Експозиція обласного краєзнавчого музею розташована в будинку колишньої земської управи, спорудженому в 1886 році. У музеї зберігається 45 тисяч оригінальних експонатів.
Виставкова експозиція знайомить відвідувачів з природою, історією Сумщини, її духовною та матеріальною культурою. Художній музей носить ім'я свого засновника та фундатора Никанора Онацького. Основою музейної колекції є зібрання київського колекціонера Оскара Гансена. 15 тисяч експонатів, серед яких полотна Айвазовського, братів Кричевських, Репіна, Журавльова. Перерахувати всі зіркові імена художників просто неможливо. В музеї діє постійна експозиція декоративного мистецтва, до якої входять кращі світові зразки: японський та китайський фарфор, персидські килими, вироби знаменитих мануфактур та ексклюзивна колекція від виробників порцелянового заводу Міклашевського. Освітянські традиції Сум сягають в сиву давнину. Ще у 1767 році сумські дворяни зверталися до уряду з проханням про відкриття у місті університету. Нині сумські вищі навчальні заклади є окрасою не тільки рідного міста, але й всієї України. Сумський державний університет, Національний аграрний університет, Педагогічний університет імені Макаренка, Українська академія банківської справи мають своє особливе обличчя та дух, що не улягає тискові часу. Донині в Сумах збереглася будівля кадетського корпусу. Ця парадна і вишукана споруда з'явилася в місті завдяки видатному меценату Павлу Івановичу Харитоненку. На початку ХХ століття тут навчалися юні кадети. Суми – місто особливих щедрот та традиційної слов'янської гостинності. Комфортабельні готелі розташовані в центрі міста та на мальовничих окраїнах. Екзотичні ресторанні комплекси «Старий млин», «Карпатська колиба», «Здибанка», «Хімік», «Таверна Досуг» запропонують вам старовинну українську кухню та новітню кулінарію на всі смаки. В Сумах уміють пригощати і розважати. До ваших послуг стадіон «Ювілейний», на якому завжди киплять спортивні пристрасті. Кінно-спортивна база в Патріотівці, де виступають кращі кінники України. Життя міста багате на культурні події. Це і Сумська масляна, і міжнародний фестиваль авторської пісні та співаної поезії «Булат», міжнародний фестиваль класичної музики «Бахфест».
Раз на рік з різних країн світу у Суми приїздять духові оркестри на міжнародний фестиваль «Сурми України». Музичний марафон триває не одну добу і линуть понад Пслом мелодії Штрауса, Вівальді, Моцарта. Приїздіть, і ви переконаєтесь, що Суми гідні подиву.